Поруч зі мною моя дружина, мій найкращий друг та партнер Марина Шагова.
Я вважаю, що відносини з косметологом – це як відносини між чоловіком і жінкою. На що звертає увагу чоловік, коли він дивиться на жінку?
Це лише від того, де ці ноги, або на полі, або на шиї.
Є процедури, які зовсім не працюють, а є такі, які працюють, але ефекту недостатньо.
Відповідь доволі проста, якщо її не ускладнювати, як це вміють робити лікарі.
Дуже класна косметологія – це коли не видно.
Ключовим є один гормон на ім'я гормон росту.
Це забирає дуже багато часу і грошей, але не завжди моїх.
Вітаю! Мене звати Євген Шагов, я перший age-менеджер країни. Поруч зі мною моя дружина, мій найкращий друг та партнер Марина Шагова. Марина – співзасновниця клініки Age Management System, хірург та косметолог із 18-річним досвідом. Разом із нею у форматі підкасту «Терапії правдою» поговоримо про те, чому косметологія не подарує вам молодість. І чи правда це взагалі. Марино, що для тебе особисто означає поняття молодість, як для сучасної жінки, експертки в цій темі?
Для мене це відчуття означає такий стан, коли я дивлюсь на себе в дзеркало і мені хочеться просто посміхнутися. Коли я впевнена в собі, в своїх рухах, в своєму волоссі, в своїй шкірі. Це дуже суб'єктивно, але об'єктивно це надихає.
Потужно. І це, вірогідно, ще й коштовно.
Так, звісно, це забирає дуже багато часу і грошей. Але не завжди моїх. <laughs> Твоїх. <laughs>
І це правда. На каналі «Терапія правдою». Лише правда.
Євген, на що звертає увагу чоловік, коли він дивиться на жінку?
Тут доволі просто. Це комбінація двох сутностей. З одного боку, це зовнішність. Наскільки вона охайна, наскільки вона симпатична, приваблива, наскільки вона моложаво виглядає. Але з іншого боку, це якесь відчуття, яке йде зсередини. Це посил, який ти відчуваєш або серцем, або розумом. Тобто це комбінація, яку ти відчуваєш і бачиш.
Угу. Тобто, якщо все добре, то зморшки не важливі.
Це так, якщо всередині людина гармонійна, то наявність зморшок її не змінює на гірше. Бо зморшки – це природня історія. Але якщо немає зморшок, а людина гівно, то воно все одно гівно.
То краще до психолога, так, ніж до косметолога.
Щонайменше.
А якщо чоловік age-менеджер, на що ти звертаєш увагу?
Тут же складніше, бо виникає профдеформація. Ти дивишся на дівчину-жінку, і в тебе в голові певна калькуляція дзеркало відображення стану її гормонів. Наприклад, ти бачиш зморшки на чолі або дряблу шкіру в зоні повік і розумієш, що в неї маленький гормон росту. Потім дивишся на сідниці, розумієш, так, таки маленький. Або ж, якщо в неї дуже блистить шкіра і купа акне, ти кажеш, не проблемка, це лише просто занадто великий рівень тестостерону. І це добре, бо в неї буде сексуальний потяг.
<laughs> Туди ще волосся на ногах. Завишений тестостерон, тобто ти з розумінням до цього.
Саме так. Тим паче лише від того, де ці ноги. Або на полі, або на шиї.
<laughs> Євген, уточни, будь ласка, як часто ти дивишся на сідниці інших жінок?
Як співзасновниця клініки, ти маєш знати відповідь, бо ти бачиш мої графіки і розумієш, що сьогодні на прийомі буде 3 чоловіки і 2 дівчини. Відповідно, щонайменше на 2 дівчини я буду ретельно прискіпливо дивитись.
Тоді можна я на чоловіків піду, <laughs> подивлюся.
Я тобі давно кажу, що варто займатися косметологією для чоловіків. Це цікавіше.
Ну добре, тоді сфокусуюся на чоловіках, але спочатку закінчу з дівчатами.
Комбінація теж можлива.
Що? Євген, а якщо серйозно, що таке бути молодим в контексті медичних показників?
Відповідь доволі проста, якщо її не ускладнювати, як це вміють робити лікарі. І вона про певний баланс. І для чоловіків, і для жінок важливий баланс гормонів. Гормони молодості і гормони старості. Уявіть собі, що на одній шальці терезів є гормони, які дають вам можливість і виглядати, і бути молодим. Гормон росту, тестостерон, ДГА, естроген, прогестерон, мелатонін, прегненолон – це купа гормонів, які можуть і мають бути на максимумі, тоді ви будете і виглядати, і почувати себе максимально молодою людиною. З іншого боку, є гормони старості. Інсулін, кортизол – лише два, але вони прискорюють старіння і вони знесилюють, вони змінюють зовнішність. Тож бути молодим – це означає, коли в тебе гормони молодості на оптимальному, а краще максимальному безпечному рівні, а гормони старості знаходяться на мінімальному, мінімально достатньому рівні. І коли вони збалансовані.
Євген, скажи, який ключовий гормон молодості для зовнішності жінки?
Ключовим є один гормон на ім'я гормон росту. Саме він відповідає і за тривалість життя, якість життя, і за зовнішність жінки. Дивись. З одного боку, це про стан шкіри. Вона не буде такою пружною, еластичною, якщо бракує гормону росту. На чолі, на обличчі буде купа зморшків, якщо бракує гормону росту. Ба більше, ми кажемо про те, що стан шкіри буде суцільно змінений по всьому тілі. Шия, декольте, тулуб, кінцівки. Шкіра буде дряблою, еластичною, якщо бракує гормону росту. Окрім шкіри, буде змінюватись і риса обличчя, буде не вистачати об'ємів на обличчі і буде виникати відчуття виснаженості, втомленості. Ще більше, буде змінюватися статура, буде змінюватись кількість м'язів, не вистачає їх геть всюди. Таким чином, саме гормон росту і турбота про його адекватний рівень – це ключове завдання для молодості і здоров'я жінки. Але наголошу, дуже часто сприймаємо як історію «Окей, тепер я знаю, що є магічна пігулка, дайте мені гормон росту, буду молодою». Так не працює, бо не можна змінювати гормон росту, не подбавши про інші гормони, які впливають на зовнішність жінки. І їх купа. Щитоподібна залоза, відсутність сухості шкіри, набряків під очима.
ДГА – відсутність сухісті шкіри на обличчі, на тулубі. Тестостерон – відсутність целюліту і так далі. Тож реально має значення баланс гормонів, але ключовим є гормон росту. Марино, про гормони поговорили, але питання ключове щодо естетичної медицини. З якими запитами до тебе звертаються клієнти?
Це дуже залежить від вікової категорії. Якщо дівчині до 30, то найчастіший запит – це «хочу ботокс, хочу ботокс». Тому що у всіх ботокс асоціюється з зморшками. Або хочу більш виразні риси обличчя, наприклад, губи, наприклад, скули, наприклад, підборіддя. Це дуже залежить від анатомії жінки, і тоді я вже буду казати, це буде ок, або це їй зовсім не потрібно.
Якщо люди більш дорослі, якщо жінка 40+.
Найчастіше це знов зморшки і нечіткість овалу обличчя. Тобто жінки хочуть більш тонусу, тонусу і м'язів, і тонусу шкіри.
Тобто дівчата – це риси обличчя загалом, а жінки – це стан шкіри і риси обличчя.
Так, все вірно.
Окей, з дівчатами доволі просто. А чоловіки? Чого від тебе хочуть чоловіки?
Чоловіки хочуть бути незмінними в своєму віці. Тобто для них ефект – це відсутність старіння далі. І чоловіки це розуміють більш, ніж це розуміють жінки. Якщо ти можеш залишити себе в тому стані, як ти, наприклад, прийшов до косметолога, це дуже-дуже добрий ефект. Тобто вони не очікують якогось тюнінгу, вони навпаки не бажають цього. Вони завжди кажуть: зроби мені так, щоб не було видно. А жінки, навпаки, вони хочуть, щоб це було видно. Тому що ти заплатила гроші, і якщо це не видно, не видно подругам, не видно чоловіку, то за що я заплатила?
Тобто ти маєш бачити результат, за який ти сплатила.
Так, вірно. Але я завжди роблю дуже великий наголос на тому, що дуже класна косметологія – це коли не видно. Це коли не видно, що ти зробила, коли не видно, куди саме ти зробила. Ти просто маєш виглядати доглянуто. Доглянуто. Це і є якісна косметологія. Доглянутість.
Дякую за відповідь, але в мене лишається запитання від чоловіка. То що ж ви пропонуєте чоловікам частіше за все?
Ну, ти розкажи, що ми робимо тобі кожен рік.
Окей.
Скажи правду, <laughs> що ми робимо тобі?
Це гарний підхід. Розпочни з себе. Окей, добре. На камеру. Інформація щодо мене.
Робимо процедури, які потребують мінімуму втрат часу, але дають максимум дієвого і безпечного результату. В першу чергу дбаємо про риси обличчя, бо мій тип змін, він деформаційний. Овал обличчя пливе. Щоб він повільніше плив, ми робимо ультразвуковий SMAS-ліфтинг. Апаратна процедура, яка доволі відчутна, але можна потерпіти раз на рік 100%. Друга історія – це ін'єкційні техніки, які коригують баланс міміки на чолі, ботокс, диспорт, і корекція об'ємів, філери, скули, лінія нижньої щелепи. Ця комбінація зазвичай в тебе займає десь 2 години. Раз на півроку, раз на рік – це мінімум часу, жодної реабілітації і стабільний, як ти кажеш, ефект. Тобто я дивлюсь на себе в дзеркало і кажу, що 35, майже 45, одна і та сама картинка. Дякую тобі.
Будь ласка. А ще ми робили тобі ботокс під пахви. Як тобі, до речі, ефект?
Дуже добре. Я радію з того, що в мене економно використовується гардероб, бо інакше всі футболки поло ми маємо купувати частіше. Тож я дбаю про родинний бюджет.
Про це чоловіки більшість не здогадуються. Вони вважають, що ботокс – це тільки чоло, і коли кажеш їм, що можна під пахви, вони дуже дивуються.
Це факт. Окрім цього, є традиційна історія про домашній догляд за шкірою. Я розумію, що якщо я собі не буду використовувати щовечора сироватку, яка балансує рівень діяльності сальної залози, то в мене буде дуже проста історія, як в кожного підлітка 18, купа прищів на обличчі. Чому? Бо я дбаю про рівень і баланс гормонів, і якщо в мене тестостерон, ДГА, гормон росту доволі високий, то це має бути на шкірі відповідно відображено. Дякуючи підбору косметики, вона працює і цих змін не видно.
На мій погляд, є процедури, які зовсім не працюють, а є такі, які працюють, але ефекту недостатньо. Ти про які саме?
Давай почнемо з тих, що є повне безглуздя, але клієнти кажуть, я б хотіла це зробити. Що це таке плацебо?
Є процедури, які клієнти хочуть зробити тільки тому, що це модно.
Данина моді.
Так.
Наприклад.
Наприклад, це кути Джолі, наприклад, це підборіддя. Це такі процедури, які не всім йдуть. І не треба орієнтуватись на яких зірок, треба дивитись на себе в дзеркало і зрозуміти, буде воно тобі good чи ні.
Тобто зробити собі кути Джолі або ліфт Нефертіті – це недостатньо, щоб стати або Джолі, або Нефертіті.
<laughs> Ні, недостатньо.
Окей. Зрозуміло, але не всім. А якщо ми кажемо про те, що працює, але, на думку клієнту, працює не так, як вони очікували, недостатньо. Чому виникає такий дисбаланс між результатом, ти його як лікар бачиш, і відчуттям клієнта, він каже, за що я сплатив гроші?
Тому що в косметології дуже-дуже важлива своєчасність. І коли клієнт звертається своєчасно, наприклад, коли зморшки тільки починають формуватись, коли овал обличчя тільки-тільки починає змінюватись, тоді ці процедури мають ефект, наприклад, ботулінотерапія, наприклад, апаратні процедури. А коли дівчина чекає вже якісь магічні 40+, вона приходить до лікаря, і тоді вже лікар не може пообіцяти їй той результат, на який вона очікує, бо треба було трохи раніше.
Тобто можемо сказати глядачеві, що якщо є зморшки в кутах очей і тобі 29-30, то саме час подбати про їх відсутність, використовуючи ботокс.
Вірно.
І не варто очікувати 45, щоб почати користуватись ботоксом, щоб прибрати нависання верхніх повік, бо це вже до хірурга.
Так, все вірно. Немає чіткого розуміння віку. Є показники. І ці показники у одної людини можуть бути в 20 років, і тоді вже точно потрібно щось робити. А у когось і в 40 років не буде таких прояв. Тоді, звісно, їй не треба нічого робити з приводу, наприклад, зморшок на чолі. Тому що, наприклад, може бути зморшки у 20 років, а може бути їх відсутність у 40 років. Тоді, звісно, ця методика не потрібна.
Зафіксуємо. Якщо ми кажемо про зовнішність чоловіка або жінки, то дуже важливі дві речі: ваш біологічний вік і ваша індивідуальна конституція. І саме досвідчений експерт-косметолог підбирає методику відповідно до вашого біологічного віку і конституції. Але ж питання суб'єктивності стає ще більш актуальним. А що є виміром вам потрібно, не потрібно? Це ж на твою думку, як лікарки, або як це працює?
Я завжди в першу чергу хочу почути відповідь від самого клієнта, що він хоче, тому що це його фейс, йому з ним ходити. І треба, щоб він подобався в першу чергу собі, а не мені. Тобто, звичайно, я скажу, що щось категорично ні, тому що це буде некрасиво. Але для мене запит клієнта – це найголовніше. Якщо ми будемо співпадати, то це буде дуже-дуже добрий конект. Але так не завжди.
Таким чином, ми говоримо про те, що кожна людина знаходить собі Косметолога, яка співпадає з ним по духу. І інакше це буде не те, що він очікує.
Вірно. Я вважаю, що відносини з косметологом – це як відносини між чоловіком і жінкою, це як відносини між подругами. Вони або є, або їх немає.
Я скажу трохи більше, привідкриваючи завісу нашої клініки, що клієнт, чоловік, дівчина, має співпадати із своїм фаховим лікарем-косметологом, але лікар-фаховий косметолог не може якісно робити всі процедури. І ін'єкції, і апаратні методики, і догляд за шкірою, за шкірою обличчя, тулуба – це різні історії. Важливо, щоб у вас був правильно вибудований діалог із відповідальною людиною, яка будує план терапії, а далі вже ця людина поставить завдання команді, яка подбає хтось про ін'єкції, хтось про апарати, хтось про догляд, хтось про масажі. І лише така тандемна робота працює. Тобто знайдіть собі ту людину, якій ви довіряєте, яка вас відчуває, і ви маєте синхронізацію по відчуттях, а далі вже ця людина нехай дбає про завдання і перевірку якості роботи всієї команди.
Так, моя порада – знайти одного лікаря-косметолога. Це може бути два лікаря, наприклад, який дбає про риси обличчя і який дбає про стан шкіри. Але робіть це в одному місці, тому що зараз дуже-дуже багато інформації в інтернеті і дуже-дуже багато різної інформації від лікарів. І скажу чесно, я не знаю, як вам, клієнтам, розуміти, хто з них говорить правду, хто говорить ні. Тому що ця інформація, вона протилежна. Наприклад, одні лікарі кажуть, ніколи не роби СМАС, ніколи. Тому що це білок, який буде руйнуватись, ти потім ніколи не зможеш піти до пластичного хірурга. Інші лікарі кажуть, роби.
Сказала дівчинка Оля, яка навіть не є лікаркою.
<laughs> Так. Інші кажуть, роби СМАС, бо це дуже класна технологія, це дуже потужно і кращого нічого нема. Моя думка, я за друге. Вот.
Як лікар маю наголосити нашим глядачам, що є, окрім результату, ще одна сторона, про яку ви маєте дбати – це безпека. Інколи процедуру варто не зробити, щоб не мати ускладнень, аніж спробувати і потім, ризикнувши, сумувати. Тож, напевно, буває ситуація, коли ти клієнту відмовляєш. Чому ти відмовляєш клієнтам або коли?
Дуже часто у клієнта є запит на ефект, але клієнт не розуміє, що це декілька процедур. А інша історія, коли очікування від процедури значно більше, ніж можливість цієї процедури. Бо передозування – це проблема, і відсутність ефекту – це теж проблема.
Добре. Таким чином підходимо до запитання консультація із лікарем-косметологом.
Це консультація, коли ви як клієнт або клієнтка ставите запитання і очікування, а вам фаховий лікар відповідає, чи можна це отримувати і яким чином. І я знаю, що твій щоденний графік, він поділяється на три умовні частини. Робота з командою, з іншого боку, робота пряма з клієнтом, коли ти виконуєш процедури, а третє – це первинні консультації. Тож питання від мене до тебе наступне. Як проходить твоя консультація первинна з клієнтом і чому це важливо?
Я завжди з'ясовую, які очікування, який план, скільки коштів це буде і скільки часу для отримання бажаного ефекту. Це все ми з'ясовуємо на консультації.
А якщо детальніше?
На консультації треба почути клієнта і його запит. Далі я складаю план процедур для клієнта, тож не одна я буду працювати з цим клієнтом, тому що особисто я виконую виключно ін'єкції, але є інші напрямки, і лікарі в моїй команді, вони працюють в інших напрямках. Тож ми складаємо план, зазвичай це на 3-6 місяців. Якщо клієнт погоджується, далі ми вже йдемо по цьому плану.
І далі знаю, що ви долучаєте ще другий напрямок age management, адже дуже часто немає можливості зробити все, що очікує клієнт щодо молодості шкіри або рис обличчя без коригування зсередини.
Так, скажу чесно, якщо клієнт 35+, без коригування гормонів не виходить дати повноцінний ефект, на який саме очікує клієнт.
Тож, таким чином розуміємо, що найкращий варіант, коли вас чує ваш лікар-косметолог, вона або він пропонує вам план дій, і ідеально, коли цей план узгоджений із вашим лікарем-терапевтом, який дбає про ваші гормони, серцево-судинну систему, нирки, здоров'я загалом. Бо те, що всередині, те і зовні. І не варто намагатись зробити прибирання на обличчі, якщо проблема всередині.
Слухай, є одна проблема. Ти говориш гормони, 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 а ти розумієш, що жінки бояться гормонів?
Я з тобою цілком згоден. Бо в сьогоднішньому часі, в сьогоднішньому світі, в розумінні жінки слово гормони – це все шкереберть. З одного боку, більшість жінок в юнацтві або 30+ використовують контрацептиви по різних призначеннях. Контрацепція, або не було прищів, або лікування менструального циклу, або лікування по гінекології. І це не проблема. Хоча це реально гормони, і дуже часто це проблема, бо використовують без призначення. А з іншого боку, це банальний стереотип із Радянського Союзу про те, що якщо гормони, то це зайві кілограми, або поява вусів, або причина обличчя, або, що гірше, волосся на тілі. І це реально так, якщо ми кажемо про гідрокортизон, який буде занадто високий при лікуванні патології імунної системи. І таким чином ми одних гормонів боїмося, І це не про ті гормони, які ми кажемо для підтримки молодості. З іншого боку, ці використовуємо, хоча вони не мають жодного відношення до балансу гормонів і покращення стану. А про ключові гормони, гормон росту, ДГА, тестостерон, естроген, прогестерон, мелатонін, інсулін, кортизол, занадто мало знаємо і не дбаємо. Хоча ми на них впливаємо. Мета цього каналу, вона просвітницька. Показати вам під різним кутом, що турбота про здоров'я і про гормони важливо. Щоб розуміти, які гормони з чим пов'язані, пропоную вам подивитись тематичні передачі щодо гормонів на моєму каналі. Марин, про план поговорили, про те, як це працює, поговорили. Давай скажемо коротенько тезово стандарти для біологічного віку для дівчат і для чоловіків. Якщо дівчині 20-30 років, які топ-3 процедури, частіше за все, мають значення?
Доглядові процедури, ін'єкції ботулотоксину, пілінги. Якщо ми говоримо про акне, профілактику акне, але, звичайно, поверхневі пілінги.
Не бачу тут філерів щодо губ.
Філери в губи так, за запитом, але це не обов'язково.
Якщо дівчині 30-40, і вона вже доросла дівчинка.
Тоді вже можна починати з апаратних процедур, наприклад, РФ, наприклад, СМАС-ліфтинг. Це будуть вже колагеностимулятори, це будуть філери, але дуже-дуже крапково.
Якщо дівчинка знов помолодішала і їй за паспортом вже 40+.
Це вже буде омолодження шкіри фібробластами, бо не існує процедури, яка збільшила би кількість фібробластів. Тобто це процедура така номер один. Потім це колагеностимулятори і грамотне поєднання з апаратами.
Окей, з дівчатами зрозуміло. Чоловіки. В тебе на прийомі зазвичай коли з'являється чоловік? Якщо йому вже 30+ або більш дорослі хлоп'ята.
Більш дорослі хлоп'ята, <laughs> 35+ хлоп'ятам зазвичай, коли вони звертаються до косметолога.
Які ключові процедури для чоловіка 35+?
Це СМАС-ліфтинг, це ін'єкції ботоксу і це філери, але грамотно зроблені, тому що контурна пластика для чоловіків відрізняється від жінок. Не можна колоти чоловіків і жінок однаково.
З обличчям зрозуміло. Але ж я бачу в графіках половина процедури чоловіка – це турбота про тіло. Нащо чоловік ходить до косметолога по тілу? Невже епіляція?
Ні, епіляцію ми не робимо. Перше, прибираємо зайвий жир. Друге, прибираємо зайву шкіру. І третє, дбаємо про опорно-руховий апарат.
Тобто комплекс з усіх сторін.
Звісно.
Дякую.
І від мене до тебе є запитання. Якщо людина вже свідомо готова Іти до тебе. Скажи, з чого варто починати?
Тут ситуація схожа. Як в тебе консультація задля планування дій, так і в мене консультація задля планування програми діагностики. Адже чекап – це точка відліку, з нього все починається. Чекап – це розуміння, де ти сьогодні є і куди ти бажаєш прийти. Чи можливо, яким темпом рухатись і чи є певні лімітування. Розмір чекапу може бути різний, залежить від цілей, від часу, від грошей. Але все обертається навколо розуміння, в тому числі, в першу чергу, балансу гормонів. До речі, якщо ви бажаєте вже тут і зараз розпочати, а це гарна ідея, то посилання в коментарях на безкоштовну онлайн-діагностику, нашу анкету, яка є запатентованою, дозволяючи вам знайти розуміння, який стан здоров'я саме у вас сьогодні по відношенню до середнього суспільства, і який у вас, вірогідно, баланс гормонів. 7 хвилин і розуміння, що ви вже почали турбуватись про себе. Марино, за традицією, в кінці ефіру ми кажемо про пораду від гостя. Яка порада в тебе одна ключова, як дівчині сьогодні зберегти свою молодість?
Не зможу дати одну пораду, дам дві. Перша. Або знайдіть собі чоловіка на 10 років молодше, і тоді це буде вас дуже стимулювати. Або поверніть свого чоловіка на 10 років молодше, але це буде потребувати чуть більше грошей і зусиль, але я думаю, це буде того варто.
Тож, дівчата, є реальна життєва працююча порада. Для того, щоб отримати максимум для себе особисто щодо зовнішності, подбайте в першу чергу про свого чоловіка. Бо саме турбота про нас потім надихає вас бути більш молодими і охайними. До речі, в нашому подружжі сталося саме так. Дякую тобі за спонукання, надихання та мотивацію. Пам'ятаю той день, коли ти мені кажеш, що, Євгене, ти маєш подбати про себе, бо в плечах і в руках ти програєш тренеру Сергію.
<laughs> Бо валізка тренера заїжджає до нас, а ти сказав...
Або Сергій із валізкою заїжджає до нас, або ти гайда до спорту і дбати про свої гормони, щоб не відставати, а краще випереджати. І саме така мотивація до дії, вона була доволі жорстока, але дієва, вона надихає тебе працювати. Далі було цікавіше. Пройшов рік, система працює, гормон росту використовую разом з іншими гормонами. Пам'ятаєш, ти кажеш, ей, щось так відбувається, твій стан шкіри краще, ніж був раніше, дай і мені гормон росту. Це було 5 років тому. А з іншого боку, в мене є порада до вас, шановні чоловіки. Дбайте правильно, по-здоровому, про своє подружжя, своїх коханих.
Подаруйте їм не чергову сумку, вона в них вже є. Подаруйте їм чекап задля з'ясування, який стан балансу гормонів. Вчасно подбати – це мінімально по втратах коштів, але максимально дієво. Подаруйте їм не черговий парфум, бо він в них, вірогідно, також вже є, а процедуру або абонемент до косметолога. Адже турбота про свою зовнішність, вона змінює не лише зовнішність жінки, а й її емоційний стан, а це буде і вам на користь. Дбайте один про одного. Марино, і традиційно ми маємо подарувати щось глядачеві, який буде переможцем в конкурсі. Робіть репости улюблених кадрів з цього відео, в свій Instagram Stories, відмічайте Марину Шагову та мене, Євгена Шагова, і отримуйте свій подарунок.
Так, я оберу одного переможця і подарую йому саме те, що йому буде потрібно.
Марино, дякую за розмову. А вам, глядачі, за перегляд нашого відеоподкасту «Терапія правдою». І не забудьте підписатись на канал та натиснути на дзвіночок. До зустрічі у нових серіях.